Попри те, що за авторство цього напою сперечаються дві країни, це Чилі і Перу, автором цього коктейлю є американець. Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки. Сьогодні четвер, а це означає, що час готувати класичний коктейль. І сьогоднішнім коктейлем це буде Pisco Sour. І хто не знає, що таке піско, то це виноградний дистилят, який виробляється ще з шістнадцятого століття. Існує сухий, квітковий, фруктовий, тобто можна підібрати на будь-який смак. Бармен на ім'я Віктор Морріс приблизно у тисяча дев'ятсот п'ятому — тисяча дев'ятсот двадцятому році відкрив свій бар Лімі і хотів створити щось у стилі віскі sour, але використовуючи місцевий алкоголь, тобто піско. Так і на світ з'явився цей коктейль Pisco Sour. Рецепт, як завжди, я брав з сайту ай бі ей, лише одне, там склад іде ціле яйце. Не знаю навіщо, тому не буду використовувати. Використаю просто піноутворювач, можете використати просто білок яйця. І коктейль Pisco Sour готов.
Вітаю, друзі! Привіт і гарного вам вечора. Pisco Sour. Я ніколи в житті не пила піско, але ми його з тобою відкривали, і він пах як грецька узо. Правда?
Ні, неправда.
А що?
Як кашаса.
А, точно, як кашаса. Але кашаса, ну такий алкоголь під питанням, кубінський.
Е, ні, в Бразилії.
Та його я взагалі не можу нічого згадати. Ну, він такий досить цікавий був. Тому мені цікаво, як в варіанті. Ну, тут sour, тому лимон, напевно, досить таки задавить його. Але все одно дуже цікаво. Давайте вже пробувати. Ммм.
Кисло, я так зрозумів.
Угу.
А сам
Дуже схоже на текілу.
опана.
Дуже схоже.
Так, є, напевно, мені а, мені більш схоже на мескаль, напевно, ці земляні нотки.
Угу.
І щось ще от після смак такий цікавий.
Ну, як кашасу. От після в, кас... в кашасу, боже, такий трудна вимова, а, теж ми, здається, робили тоді з лаймом якийсь коктейль. Я вже забула, який саме.
А, кайпірінья?
Капіріньо, так. І е, він був кислий, і кашасу ми тоді теж багато разів пробували, вона нам здалась досить цікаво, хоча і е, така не порівняти ні з чим її. Тут е, трошки на початку мені було схоже на текілу.
Мені більше на мескаль, а мені теж подобається, класний sour.
Прикольний алкоголь.
Я б, напевно, трошечки менше дав лимону, прям максимально кисло, а в кінці в мене ж а, слюни, слюни в роті досі виділяються.
Mm. Mm.
Але прикольно, мені подобається. Я теж ніколи не куштував, до речі, піско, ну, перший раз, і я задоволений, скажу вам.
Mm-hmm. Так, я теж. Мені подобаються і коктейлі варіанти, як саури. Ну, по-перше, я дуже люблю саури, тому для мене взагалі тут питань нема. Мені здається, sour майже на будь-якому алкоголі дуже смачний. І тут мені смачно. Хоча я можу помилятися, і люди можуть не любити такий приторний, ну, він не приторний, але такий агресивний <laughs> алкоголь. Достатньо багато е, смаку в ньому цікаво.
Ну, дійсно цікавий, я, я ж задумався просто, що відповісти. А, теж незвичний дистилят з винограду, але а, виноград я тут не відчуваю.
Угу. До речі, так. Ну, мені дуже схоже на текілу. Ну, можливо, ти кажеш правильно на мескаль, бо є щось таке копчене трохи, але складно зрозуміти прям. Ну, щось схоже точно є. Коротше, цікавий алкоголь, цікавий коктейль. Мені дуже сподобалось. От просто сказати, що мені сподобалось, напевно, буде замало. Мені дуже сподобалось. Класно смачний. Класно смачний просто. Мені навіть лимону достатньо. Так, він кислий, напевно, за ну, багатьох, за багато саурів, які ми пробували, але мені підходить.
Супер, супер, супер. Я рад, що тобі сподобалось. Мені теж сподобалось. І, е, друзі, пишіть, чи куштували ви піско, чи подобається вам, чи ні. Е,
Або, може, ви знаєте якісь класні коктейлі з піско, обов'язково з нами поділіться, ми почитаємо, приготуємо і, можливо, теж полюбимо, як і Pisco Sour.
також, друзі, нагадую, що не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. А також підписуйтесь на Patreon, якщо бажаєте підтримати канал. В опису буде посилання на Patreon.
Ми вам дуже-дуже дякуємо за перегляди, дуже цінимо і любимо вас всіх, хто нас дивиться, ставить вподобайки, пише коментарі. Нам завжди приємно поспілкуватися з вами в коментарях, тому побачимось там, па-па!
І до нових зустріч, па-па!